Наші предки вірили, кожна рослина має свою силу, енергію і навіть характер. Саме тому багато рослин стали символами, які передавали особливі змісти. Наприклад, калина – це ніжність, краса, дівоча чистота. Її недарма вплітали у віночки та вишивали на дівочому одязі. Крім того, візерунки калини часто імітували в бісерних намистах, створювали червоний кетяг із дрібного бісеру чи камінців, що символізували ягоди калини. А ось барвінок є символом вічного кохання і вірності. Його листям прикрашали весільні головні убори, вплітали в коси, виготовляли маленькі гілочки-обереги. Чорнобривці – це ніжність і материнське тепло. Яскраві квіти вишивали на рушниках, вплітали у волосся, зображували в бісерних прикрасах. А ось тополя – дуже образне і поетичне дерево в українській культурі. З нею пов'язано багато асоціацій, особливо з жіночою долею, тугою та самотністю. Це дерево є символом дівочої стрункості. Колись казали «стоїть як тополя», тобто висока, тонка, гнучка, гарна дівчина. Виноград в українській традиції уособлював родючість, добробут, сімейне щастя та продовження роду. Ним найчастіше прикрашали весільні рушники як символ міцної родини та одяг. Чоловічим оберегом в українській культурі здавна вважається дуб, символ сили, мужності та витривалості. У минулому вишивкою з дубовим листям прикрашали саме чоловічі сорочки. У сучасних дизайнерських вишиванках дубові мотиви виглядають дуже стильно та вишукано. Хміль символізує веселість, молодість, любов і рухливість. У весільній обрядовості хміль – це знак кохання та пристрасті, а також легкої вдачі. Його вплітали у вінки або головні убори нареченого. А також вишивали сорочки переважно для молоді. Верба в українській культурі – це символ життя, оновлення, зв'язку з природою та жіночої ніжності. Її освячували на вербну неділю, щоб охороняти дім і родину. А ви замислювались, чому саме ці рослини наші предки вибрали за символи? Може, тому що кожна з них розповідає свою історію, любов, мужність, ніжність або радість? Який із рослинних символів вам сподобався найбільше?